Слава Господу нашому Ісусу Христу!
Да.
Шановна церква, дорогі друзі, я дуже радий знову бути поміж вами і славити нашого Господа. І дійсно сьогодні дуже важливий день для того, щоб Боже благословення.
Це свята вода.
Свята вода. Раз була на кафедрі, значить свята вода. Особливо помолилися, Отче наш, з моїм братом сказано було дуже. Ну, я хочу теж також задати вам питання. Це не екзамен, а так. Ви любите гостей?
Любимо.
Хто любить гостей? Всі люблять гостей? Точно? Бо деякі кажуть, так, і проблеми. Ну, дивіться, коли гості приходять, або ми знаємо, да, запрошуємо гостей, що ми робимо в першу чергу? Готуємо. Готуємо, потім що? А основне, що робимо?
Получаємо подарки.
<laughs> Ні, спочатку чекаємо, да? А ще робимо, що робимо? Угощаємо. Хто сказав убираємо? О, брат сказав правильно. Ми спочатку прибираємося, правда? А чого? Щоб чисто було, чи, чи щось інакше, щоб було? Чи просто, щоб чисто було, чи просто, щоб сміття сховати?
Щоб сміття спрятати.
Дякую, сестра. Щоб сміття сховати, да. Буває навіть такі моменти, що коли гості приїжджають, там павутиння у нас там висіла, да, півроку чи рік, да? Буває таке? Наразі. О, побачила це. Не дай Бог, хтось побачить, особливо з гостей, тих, яких ми пригласили. Чомусь ми так робимо. Постає питання, чому? Даже до плінтусів долазимо. Як будто гость прийде і буде дивитися нас на плінтуси, чи вони там чисті. Правда? Робимо ж так, правда? Будемо відверті. Чомусь ми чи боїмося, чи не хочемо, щоб про нас щось говорили інші люди. І ми робимо так, щоб тільки угодити людям. Але я хочу зачитати Слово Боже, Откровення, третій розділ з двадцятого вірша. Всі його знають.
Я стою у двері стучу.
Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. І для мене двадцять перший вірш – це Ну, саме найкраще в моєму житті. Переможцеві дам сісти зі мною на престолі моїм, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі Його. Коли я завжди читаю ці вірші, я розумію, що це Господь стукає і хоче до кожного з нас гості. Сьогодні хтось уже коли запросив гості, теж деякі слова я для себе і для вас хочу, щоб ви почули, хто прийняв Христа. І ті, хто сьогодні ще вагається, стоїть тако на межі, так як я свій час теж стояв на межі. Коли той час, коли Господь стукав, стояв при дверях через Слово Своє, через людей, які приходили, евангелізували в нашому селі. Сьогодні також Господь стукає до вас в цей час, прямо в ці секунди. Через Слово, через те, що брат говорив до цього, через те, що я зараз буду говорити і говорю вам. Він стукає. Просто десь якийсь момент ми можемо собі уявити, навіть повинні уявити. Коли Господь стукає, він ж може зайти, правда? Господь все може. Це його владі, це його, про те, що брат казав, він дійсно всемогутній, про що ми співали. І ми це чомусь знаємо, і чомусь завжди це чуємо. Але чомусь щось нам мішає відкрити двері. Я думаю, що Господь сьогодні стукає і чекає, поки ми зі своєї сторони ручку відкриємо. Ті, хто відкрили сьогодні, чи ми сьогодні, коли пригласили Господа, постійно чистимо свої душі, серця. Постає питання. І коли він стукає, він, він каже, хто почує голос мій. Голос чути – це значить бути єднанні постійно з ним. Коли ми чуємо голоса наших рідних і близьких, для нас це приємно. І ми розуміємо, що це вони наші. І цей голос, коли ми чуємо, це коли ми постійно в єднанні з Господом, коли ми з Ним допускаємо Його в своє серце і коли Він з нами що? Вечеря постійно. Не задумались, чому вечеря сказано?
Не, не снідаю, не обідаю, а вечерю.
Бо потім відпочинок, спокій.
Потім спокій. І ми знаємо по єврейському календарю день починається коли?
Вечором.
Вечір, після шести ранку. Це є, говориться про той постійний такий цикл, коли ми живемо в нашому житті, суетимося ранком там в обіді, але ввечері по-любому ми згуртовуємося. Бажано ми хочемо, щоб і сім'я згуртувалася, да, разом повечеряти і потім відпочивати. Дійсно, як брат замітив. Тому це й найголовніше є, це якби сімейне, це як інтимне. Тому Господь, стукаючи сьогодні до кожного із нас, Він говорить про себе, нагадує. А чи готові ми? Чомусь ми боїмося, що нам скажуть люди, а не боїмося Господа. Хоча страх нас має бути в тому, щоб не огорчити Його, про що сьогодні брат наголошував. Хоча ми Його і огорчаємо, але Він є батько наш. І Він чекає від нас іменно того, щоб ми розкаялись в своїх гріхах, хто ще це не зробив, і перейти цю межу, яка сьогодні не дає прийти до нього. В свій час, коли це було в дев'яносто шостому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, <laughs> я попав на одну із євангелізацій. Ну як я попав? Знаєте, до цього я багато в своєму житті робив таке нехороше, і я розумію, що я роблю нехороше. І всі ми це розуміємо, навіть з дитинства, коли вже там біль-, більш такий возраст, вже до чотирнадцяти років ми вже доб-, добре задумувалися. І я вже замислювався вже в десять років, чому от я балакаю, що в мене від мене відходить, можливо, я це приклади постійно говорю, але я цікався. Слово Боже каже, вникайте самі в себе. І я цікавився, що це я за людина така. Чому я говорю, чому я ходжу, хто за цим, ну, має хтось керувати, бо коли ми дивимося навколо себе, йде цикл такий, процес. Хтось над кимсь керує, хтось щось будує, хтось щось робить, і це йде така... І коли ми замічаємо, логі-, логіку навіть включаємо, то ми бачимо, що щось, хтось за чим щось стоїть.
Кожне слово має значення. І коли я замислювався, і от один прекрасний час, коли я попав на евангелізацію, я почув то, що десь колись я в своєму житті запитування завжди давав сам собі, іноді деяких людям, але люди не могли відповісти. І коли Господь послав тих людей, які приїхали, ну, на бусики там, тоді в той час бусики були ще дефіцит, з Германії там приганяли, брати наші їздили, заробляли і приїжджали. І це було диковинка, особливо в село приїхав, ну, ух ти, на бусику приїхав. І звідти вийшов такий статний мужчина, в костюмчики, в галстуки, наче таке лице строге, а в очах я побачив таку радість і веселість. Ну, вийшли сестри, тоді я ще не знав, що вони будуть мої сестри, брати. <laughs> Молоденькі, от, радісні такі, жизнерадісні, я думаю, ну, от такі, дуже цікаві. І коли вони почали співати, вірші розказувати, я теж собі почав думати, ну, я ж теж колись там участвував в всяких там ансамблях і співав, і вірші можу розказувати. Але коли цей статний мужчина взяв в руку Біблію, ви пам'ятаєте, Біблія Гетце така з, з віточкою, да? Він так поставив, каже, я хочу вам розказати про цю книгу, про інструкцію, як жити людині сьогодні на цій землі. Він каже, у нас багато є інструкцій по різним моментам в нашому житті, по машинам, а це є іменно для людини. І він почав з создання світу, як Бог создав. І дійшов до Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, народився, потім жив, ходив, потім помер і воскрес. І він дав такий приклад, який до сих пор, я його пам'ятаю, каже, представте собі, ви пливете в океані. Пливете в деякий час, вже довгий час, і вас вже сили покидають, і ви не знаєте, що робити, і вже ви розумієте, що ви зараз потонете.
І в цей момент вам кидають рятувальне коло. Ви його візьмете?
Да.
Я собі сказав, звісно, що я ненормальний, звісно, візьму. І він каже, цим є рятувальним колом, це є Ісус Христос на сьогодні для кожної людини, яка живе поміж всіма людьми на планеті, в цьому океані. Є саме той Ісус Христос. Якщо ви за нього візьметеся, то в житті ви ніколи не будете тонути. Я розумів, що якщо я візьму за цей круг, мені треба буде поміняти своє життя в корні. І почались другий голос там. <laughs> Та почекай, ти ще молодий. Почекай, не спіши. А я думаю, а вдруг я не ж доживу? Хто його знає, кажу. Якщо є Бог, якщо Він керує нашим диханням, про це до цього брат говорив, той, що проповідував це Євангеліє. Я кажу, дійсно, думаю, а я доживу вже до тої старості. І мене зразу почало ламати внутрі. Можливо, і у вас кожен час, коли ви слухаєте Слово Боже, вас ламає, щось внутрі вас побуджує. Я знаю, що це. Це той дух животворящий, який Бог вдунув, коли у Адама создавав. І той дух до сих пор він існує, передається з покоління в покоління кожного з нас. Але іноді цей дух, ту совість, вони беруть і десь її викидають там тако ззаді. Так як от я вначалі казав приклад, да? Коморку якусь десь вона далі лежить і нею не користуються деякі люди. А деякі цю совість ставлять на перше місце. І цю, цей дух Божий. Тому оце була боротьба у мене тоді в цей момент. І коли у вас происходить сьогодні боротьба, це є нормально. Але сьогодні треба попросити сили у Бога, щоб Він допоміг вам відкрити ці двері. В основному сьогодні є в людей недовіра. Бо деяким треба, як Фомі, що пощупати, да? Попробувати, каже. Поки не попробую, не повірю.
А хіба ще треба, щоб життя нас так било, щоб іще пробувати і пробувати? Скільки нам ще треба? Особливо сьогоднішній день ми не знаємо, скільки ми проживемо і ці всі обставини. Тому, відкриваючи двері, Господь хоче перебувати завжди з нами. Він допоможе нам сьогодні в багатьох питаннях наших життєвих. Знаєте, можливо, не будуть нам якісь там зразу гори, привілегії, да й вони взагалі не будуть, коли ми Господа приймаємо. Але Господь дасть нам сили переборювати сьогодні всі ситуації навколо нас. І саме основне, Він дає нам вічність, де Він каже, що переможцеві дам сісти зі мною на престолі моїм, як і я переміг. Чомусь ми сьогодні не лікуємо, да, коли чуємо ці слова? Хоча десь, мабуть, повинні. Як це так, сісти на престолі? Це взагалі. Сьогодні в нас є бажання десь там бути в почетних містах. У кожного є. Але це буде саме найпочетніше місце, про яке ми тільки, ну, навіть уяви сьогодні не можемо таку навіть уявити, скільки треба нам уяви мати. Але, можливо, хтось скаже, ну як так? Кожному на престолі? А вічність це що? Це що, ограничення времени? Ні. За вічність кожен може присісти з Господом. Це безкінечність. Тому про це теж треба замислитися. Що Господь говорить, то воно все виконується. І ми чомусь, коли це бачимо, коли знаємо історичний факт, все одно нас щось мішає. Мішає ця гордість. Коли ми сьогодні думаємо, що нас хтось хоче заставити чи щось, нас, щось зробити з нами. Основне сьогодні, так як я от навчився для тебе, для себе розуміти, що ми маємо себе іслідувати і е, визначити своє призначення. Що таке людина? Її призначення. Господь про це нам чітко і ясно говорить в Писанні, але людина не завжди чомусь звертається до Писання. Не завжди з нею має діло. Тому й проблема.
В неї віра ця угашає, тому що вона не підпитує свою душу Словом Божим. І тоді вона ослабиває. Це призначення, яке Бог дав нам, каже, не оставлю вас сиротами, дам Духа Святого. А де ми маємо Духа Святого брати? Слово Боже, в єднанні один з одним. Де вас двоє, троє. Про це нам Господь сьогодні говорить багато моментів. Але чомусь ми відкладаємо. А ні, ну завтра. Але, як завжди, ну з понеділка, правда? Чоловіче, жіночка, друже, а завтра може настати? Не знаю. Чи, можливо, ми знаємо? Можливо, ми боги, можливо, якісь ясновідці. І тому затримуємося до приходу до Бога. Що нас сьогодні не дає? Я не даю, своя от іменно гордость, внутрішній стан свій. Поки ми не прилосимо це, не принесемо Господу, в першу чергу самим треба вдома наєдині. Коли я почув, я розумів, що той час, я розумів, що мені треба прийти. Але Бог через брата сказав, якщо Бог вам дав можливості до завтра дожити, падіть на коліна самі, в єдині, наєдині, і попросіть Бога прощення, щоб Він війшов вас у душу, а потім при церкві засвідчити це. І мені це помогло. Я прийшов додому, зайшов в сарайчик, впав на коліна і став волати. Я не пам'ятав, скільки я там довго говорив чи недовго. Я пам'ятаю, що мені дуже було спочатку дуже тяжко. Але через деякий час я чуть не злетів. Мені так стало легко. Як будто з мене, ну, скинулась там плита, наверное, на тонн десять, наверное.
Це неймовірне відчуття. І тоді я вже мав смілость вже засвідчити в церкві, що я прийняв Ісуса Христа, я покаявся. Тому Він кличе сьогодні, стукає. І Він хоче дати вам можливість сісти поряд з собою. Оці обіцянки, які Він говорив, це не є просто так сказані слова. Бо ми бачимо історичні факти на сьогодні, які доказують і доказують присутність Господа. Як і тоді, так і сьогодні. Багато сьогодні фактів, коли серед хлопців вони радуються, вони лікують деякі, коли Бог їх спасає. Тому що нам сьогодні мішає? Задайте собі питання. Чи це я, гордість своя, чи якісь другі обставини внешні? Тому поспішайте. Бо час, він дійсно належить Господові, як братом було сказано. Ми сьогодні цей час найняли. І тому він каже переможцеві, сьогодні перемагайте. Перемагайте ті злі сили, які сьогодні щось говорять, нашептують нам, які не дають сьогодні прийти і зробити цей крок. Ну а тим, хто зробили крок, сьогодні пам'ятати, що кожен раз в той оселі, в якій Господь поселився, ми маємо прибиратися для того, щоб Богу було приємно використовувати нас для того, щоб і остальні люди мали цю можливість. Хай милість Божа перебуває завжди з вами. Довіртеся, і Господь все зробить. Йому слава на віки віків. Амінь. Помолимося.